Вітання всім тринадцятого жовтня. Ой, сьогодні друга частина починається моєї епопеї. Правда, перву я вам не показував. Вона вчора була, сьогодні продовження. Просто. Дивіться, це називається жажда посадить. Жажда посадить дерево, да? Місце треба. І видьоргується, ну, тобто попитка удалить оцей пень. Бачите, він високий, він тут з метр одрізаний, да? Ну, тим більше, що метр і є, ну, все одно він не піддається ніяким. Було обрізано вже і тут поверхневі корені. Бачите, які тут повтовшки. І оце я вчора потратив цілий день. Доробився до того, що тіло відказалось уже слухати мене. До хати зайшов годину чотири, мабуть, чи начало п'ятого, і все. І більше вже на двір, ну, на вулицю не схотів іти. Ну, тобто сили <laughs> закінчилися. <laughs> Якось так. Вперше в житті, що ну, просто тіло відказалося е- йти працювати. Що ми тут не робили, і трос були порвали. До речі, трос тут е- десь метрів сорок, от, оця троса цього. Бо він там аж, ну, йде до забору і аж до середини отого слідучого города, де була пшениця росла, і там трактор його тягнув, то раз його умудрилися ми порвати. Ну, сьогодні опять буде продовження, якби, з новими силами. Не знаю, наскільки мене тут фата. Уже будемо займатися тут, як е, ці та <laughs> ті, хто скарби, археологи, коротше, розкопками потихеньку, по сантиметру вибирати, опять брати пилку. Я ж кажу, тут всі інструменти, які тільки можна було, навіть і сокиру таку зробили, на лом приварили, рубали, і всякі, і лопата моя, і ось оша, ой, знахідка теж дуже добре виручає. Ну, верхушка одломана, це я по своїх коп- копательських ділах притягнув. Один зломив ось отакий.
Ой, був, короче. Ну, оце, бачите, оце така розкорчовка. Надо було, звісно, це робити відразу, коли не було оцих ось насаджень, оцих дерев. Да? Ну, я щось думав, що буде тут столик, хатинка якась, осмії будуть тут стояти. Ну, осмії можуть і на другому місці постояти. А тут треба місце під посадку, бо скоро прийдуть е, нові саджанці, а їх кудись треба буде розподіляти, садити. Тобто, ну, все-таки завчора я зробив таке одну роботу. Зараз покажу. Це ж не одне тільки таке. Один пень такий нещасний. Ось ще було, був пень. Дивіться, яке корневище. Ось моя рука. Дивіться. Бачите, це корінь. Ось о. От. Оце корінь підняти нельзя. О. Бачите? Ось о корінь. Це все розпиляно, отпиляно від корня. Ну і ось о сам. Ось оце бочини. Теж підняти нельзя. Коротше, це була яблуня, отут росла. Ось воно, бачите, да? Була спиляна, ну ви бачите, ось о стара частина. Була спиляна отак ось, як колись черешня тут росла, під саму землю, бо я, як коли косив, я поверху проїжджав е, газонокосаркою, то вона не зачіпалася ножами за той пеньок. Ну, от бачите, тут уже немає. Ось місце для, для одного перкоча вже є. Перкоча в мене ось росте одне. Це Ромео, перкоча Ромео. А тут буде перкоча Наріне рости. Так що якось оце так. Один пень я таке завчора видірнув, а на другий мені вже місця не хватило пень. Тобто на сьогодні ще остався. Ну, теж я там опилював і трактором ми видірнули те все діло. Ну, а тут, не знаю, за сьогодні, за день я, можливо, і дойду. Це треба ще мені тут сантиметрів на сорок та п'ятдесят углубитися вниз. Обрізати там ще, може, які корні є. Е, ну тут абрикоса, це, звісно, діло таке сильно. Бачите, як вона зараз росте. Вона мало того, що вона ось так ще й вниз, отако йде у горизонт і ще і униз вертикально, ну, типа, спускається. Такі корні дурні, що, ну, бачите, вирубується по, по частинках. Такий не прямий, а зразу отако у різні сторони. Ось, і йшов так, а, а знизу, що приходиться тут так і зрощатися. Ну, не знаю. Потихеньку все одно я його вже раз почав, так вже він не буде. Попитка номер два це сьогодні. Оце учора мене зайняло цілий день, я ж кажу, поки сили не покинули мене. Воно вже починає холодати, вже і на винограднику треба підтягувати роботу. Е, ну, вчора дощу не було, да й сьогодні його немає. Бачите, та трава, ну хорошо, дьорн я якби підірвав, ну вона так зазеленіла, вроді би її тут нічого і немає. Це я ще буду, ще, мабуть, рік боротися, або просто тупо побризкаю все зразу в зиму, коли все листя паде, з дерева будуть у спокої. Та й усе, щоб уже не вийожуватися, щоб вона мені взагалі не росла. Ну, щоб було таке, щоб не одростала. Та й усе. Бо я бачу, що це буде довга пісня, якби удовгу, да, боротися з цими, з цією травою. Так що оце якось так. Може хтось по-іншому корчує, чи, <laughs> чи є опит. У мене оце особо я не займався тут корчовками. Було там пару раз. Ну от, учора я цілий день провів тут у неділю. Ось так, така робота була. Важка, дуже важка. Так що якось так. На цьому все. Я думаю, що до вечора я щось зроблю і не загину коло того пенька, <laughs> не впаду. <laughs> То до наступних відео, всім миру і добра.